Вітаю, я Стася, і я роблю картинки. І, здається, я загубилась. Але, напевно, потрібно почати спочатку. Так, з самого початку. Ось я в роки 3-4, напевно, малюю свої перші комікси на шматку шпалерів. І абсолютно щаслива. А ось я вже студентка-дизайнерка, працюю за спеціальністю і підробляю як ілюстраторка. Моментами все теж щаслива, але зрозуміло, що не така щаслива, як на шпалерах. І ось я зараз вже маю десь 5 років, чи, напевно, трошки більше комерційного досвіду. За цей час попрацювала як і в офісі, так і на фрілансі, співпрацювала з бізнесами, блогерами та організаціями. Також створила парочку популярних стікер-паків в Telegram з пацючками та жабками. Це дуже важливий факт, щоб зрозуміти, хто я така по життю. Зараз веду парочку власних творчих проєктів з коміксами, і ось прямо нещодавно випустила свій перший курс з розробки аніме персонажів для підлітків з дуже класною та приємною компанією. Ну, ви зрозуміли, так трошечки мене потягало на цьому творчому шляху, щось я в цьому житті, можливо, і розумію вже. Тож так, я роблю картинки. Дуже багато картинок. Це велика частина моєї ідентичності, мій спосіб заробляти на життя. Але якби все було прям добре, ми б тут з вами не зустрілися. Справа в тому, що в мене почалась творча криза приблизно, не приблизно, а коли почалось повномасштабне вторгнення. Ви самі прекрасно розумієте, як війна впливає на моральний стан людей, де не тільки на моральний. Тож на цьому ми сильно зупинятися не будемо, але скажімо так, що це призвело до того, що я почала бачити в малюванні все більше роботи і все менше як спосіб самовираження. І це, з одного боку, не те, що погано, тому що я почала більше приділяти увагу якимось маркетинговим штукам, комерційній цінності себе як спеціаліста. Але нещодавно я передивлялась свої старі роботи, і, чорт, вони були зроблені з таким кайфом та любов'ю, що я зрозуміла, що, напевно, трошечки десь все ж загубилась на цьому життєвому шляху. І ви не подумайте, я все ще вважаю, що це абсолютно нормально хотіти грошей за свою працю і не соромитись цього. Ось ця вся історія про те, що художник чи взагалі будь-хто повинен бути голодним, ну це все бред. У нас такого не буде. У нас в блозі гроші люблять та поважають, але просто я прийшла до того, що хочу мати якийсь простір, де зможу більше приділяти увагу якраз творчості, а не комерційності, принаймні зараз. Тому що зараз я бачу, що ось ця комерційна цінність, вона призводить в мене до якихось страхів та самообмежень. Тож, тому ми зараз тут, і я розпочинаю свій Творчий відео щоденник. Нормальну назву ми трошки пізніше вигадаємо. Але ось так. Тут я планую займатися переосмисленням старого, вивченням нового та якоюсь саморефлексією, тому що мої друзі більше не можуть слухати мої голосові і скоро почнуть хотіти брати гроші за послуги психологів. А так у вас з'явиться ще один, прекрасний подкаст, я сподіваюся. Чесно кажучи, я ще не знаю, в які формати це все може виплисти. Можливо, у вас є якісь ідеї, пишіть в коментарях, ось тут десь. Можливо, ви самі пережили такий кризис, можливо, зараз в ньому знаходитесь, і ми з вами візьмемо за ручки і пройдемо цей шлях разом. Можливо, вам просто подобається дивитись на дивних творчих людей в інтернеті, ми цього не засуджуємо, але з вас 100% лайк. Ось якось так. Напевно, на цьому наше знайомство можна закінчувати. Я дуже рада, що нарешті змогла це записати, тому що я це вже давно планувала, але все якось руки не доходили. Але цей час настав. Чесно кажучи, я не роблю якихось прям дуже великих ставок на YouTube, це не зовсім моя платформа, але якщо якимось чином ці відео, я сподіваюся, що воно буде не одне, виявляться корисними для когось, то це буде супер класно. На цьому все. Сподіваюся, що з вами побачитись. До зустрічі!